сімдесят восьмий театральний сезон в облмуздрамтеатрі набирає обертів. Уже підготували одинадцять постановок, у роботі ще декілька. Про це під час брифінгу повідомив його очільник Рудольф Дзуринець.
Гастролі з виставою «Краще залишайся
Уже відбулася прем'єра вистави «Інша», яку поставив івано-франківський режисер Тарас Бенюк.
Через спілку діячів театральних діячів України.
На День театру двадцять сьомого березня прем'єрно зіграють постановку «Вісім люблячих жінок» Віталія Семенцова із Києва.
Їздити до них, показувати наше мистецтво. Вони будуть Дивлюся за тим, що
А тридцятого березня виставу «Сімейна вечеря» режисера-постановника Михайла Фіщенка. І робота над новими проєктами триває.
У нас великий обсяг глядачів збільшився, і серед них як і В П О, так і військовослужбовці. Я хочу сказати також, що в квітні місяці у нас стартує фестиваль камерного театрального мистецтва «Під цвітом сакури» на малій сцені нашого театру, а в травні місяці стартує наш новий фестиваль на великій сцені вперше в історії нашого театру «Драма сьогодення». шістнадцятого квітня відбудеться прем'єра у фоє нашого театру, вистава «Алло», режисер-постановник Маргарита Савенко, місто Дніпро. І в травні місяці відбудеться прем'єра нашої театральної лабораторії «Кольори». Клара Берець, вона там керівник. Ми активно займалися прибиранням нашої прибудинкової території. Зі сторони Льва Толстого ми там розчистили чагарники, і в травні місяці, після фестивалю другого, який відбудеться у нас на великій сцені, ми відкриємо там сцену «Просто неба», де будемо грати виключно для дітей, для В П О та для військовослужбовців.